Доля будинку на Олімпійській сім мікрорайону Артема дуже трагічна. Люди сподівалися, що, повернувшись у місто, не побачать такого, але мріям не судилося справдитися. Пошкодження рідного дому у кількох місцях ремонту підлягають сумнівно. У двох під'їздах пошкоджено дах. Майже не залишилося цілих вікон у під'їздах. У фасаді будівлі величезні діри від снарядів.
Очень многие повреждены. Стояли люди, он, видите, вот эта ветка была. Угу. Вот это все сюда грохнуло. Потом уже после того, как уже все утихомирилось, зашла сюда эта украинская власть, Нацгвардия зашла. Тут они бр- быстренько все, все это убрали. Там целый костер был, у нас здесь было все завалено.
Жителька міста Світлана приїхала з Білгорода, щоб відновлювати свою жилплощу. Мати вона відправила в Святогірськ, а сама займається ремонтом квартири. Роботи чимало. На відновлення будинку допомога не надійшла, але мешканці будинку сподіваються, що на них звернуть увагу і нададуть допомогу, адже зима не за горами.
Ну, вы знаете, моя квартира не пострадала, и я как-то этим вопросом не очень интересовалась. Хотя соседка ставила сама, я знаю, окна. Ну, у нас там объявление висит, чтобы нам собраться как-то купить стекла, а ЖЭК уже поставит.